Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Сушківка Уманського району Черкаської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Будинок містить три кімнати. Будинок не газифікований та опалюється пічкою. Із комунікацій до будинку заведено електрика та вода з власної свердловини. Загальна площа ділянки тридцять шість соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня, сарай та гараж. вісім соток землі засаджені фруктовими деревами в кількості сто двадцять штук. Будинок розташований недалеко центра села. Поруч знаходиться озеро та річка. Є дуже гарно розвинута інфраструктура. Є дитячий садок, школа, зупинка громадського транспорту та магазини. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.